Привіт, друзі! Зараз буду робити своїм діткам кекси в мікрохвильовці. Хочу з вами поділитися двома рецептами. Я буду робити шоколадні, один білий. Дивіться, рецепти скину вам два шоколадних, два варіанти. А якщо ви хочете білий, щоб він був, тому замість какао просто ванільку додаєте, какао не кладете. Починаємо, дивіться, нам потрібно буде одне яйце, 1,5 столові ложки цукру, це перший рецепт. Збиваю. Мені зручніше зразу в мисочці це все робити, потім в чашечку переливати. Цукор треба, щоб розчинився, тому що потім може трішки підгорати, якщо він буде не розчинений. Тому гарненько збиваємо. 2 столові ложки борошна. Зразу кидаю і розпушувач, пів чайної ложечки. Гарненько перемішуємо. Додаємо какао. І сюди 4 столові ложки молочка можна, я буду лити кислячок, можна навіть водичку. Все це перемішуємо. Треба, щоб тісто було ріденьке. І ще додаємо 1 столову ложку олії. Це щоб кекси були соковиті, не сухі. Дивіться, ось таке ріденьке повинно бути тісто. Все, зараз його виливаємо в чашечку. Дивіться, чашку вибирайте таку, щоб тісто займало десь половину, можливо, трішечки більше, тому що воно буде підніматися, щоб зверху у вас не повитікало.
Все, зараз переливаю в чашку і ставлю в мікрохвильовку на 1,5-2 хвилини. Так, друзі, дивіться, перший кекс готовий. Дуже легко з чашечки він висипається, викладається. Зараз присипаємо цукровою пудрою. По цьому рецепту він не дуже солодкий, тому якщо ви любите солодке, треба додавати більше цукру. Або цукровою пудрою засипати побільше. Так. Зараз, дивіться, покажу вам. Дивіться, яка консистенція. Він як мус. Дивіться, як виглядає. Дуже смачно, дуже швидко. Взагалі, в кого дітки там на швидку руку. Зараз я вам покажу ще один рецепт. Так, друзі, приступаємо до другого рецепту. Дивіться, я там ще забула сказати, коли ви ставите на 2 хвилини, треба максимальну температуру виставляти на мікрохвильовій печі. Так, інший рецепт іде теж одне яйце. Тут іде 4 столові ложки цукру. Ретельно збиваємо. Так, 4 столові ложки борошна. Сюди по цьому рецепту я буду класти не розпушувач, а соду. Можливо, в кого немає розпушувача на даний момент, то можна замінити содою. Я соду кладу на борошно. І кладемо сюди зверху борошна соду. Можна таку дрібку взяти, можна так на ложечку. Так, дивіться. Зараз додаємо сюди 3 столові ложки. Можна молока, можна води, можна кислячку, що у вас є. Я кладу кисляк. 3. Гарненько розмішуємо.
Тепер додаємо ложку какао. І додаємо ще 2 столові ложки олії. Олію треба брати без запаху. Розмішуємо. Теж ставлю на 2 хвилини. Можна на 3, але на 2 мені більш подобається. Він не такий сухий. Зараз ретельно розмішуємо, пересипаємо в чашку. Так, друзі, дивіться, зараз вам нюанси розкажу. Якщо ви робите, ось дивіться, я робила на соді, але кисляк. Реакція йде з кисляком, і тоді, коли соду кладете, і тоді він, виходить, дуже високий. В першому рецепті легко він випадав з чашки, тут він, дивіться, як просто з чашки береш і їси, але дивіться, чашка яка велика. Ось. І я робила 3 хвилини. Це індивідуально, в залежності від того, будете ви класти молочко чи воду, тому що якщо воду молочко, то сода не так в реакцію буде. Якщо розпушувач кладете, то розпушувача кладіть по другому рецепту теж пів чайної ложечки. Але дуже смачно, дивіться, цей рецепт, зараз вам покажу. Ось, дивіться, який він. Тут солодкий, пудрою засипати і не варто, берете он з чашки і просто їсте ось. Дуже смачно. Пробуйте. Дякую всім, хто дивився відео, додивився до кінця. Всім бажаю здоров'я, любові, миру. До нових зустрічей. Пока-пока.